Святий апостол Матфій народився у Віфлеємі, походив з Юдиного коліна. З дитинства під керівництвом святого Симеона Богоприємця вивчав тексти Святого Письма. Коли Господь Ісус Христос явив себе світові, святий Матфій увірував у нього як у Месію і пішов за ним. Був обраний до числа сімдесяти учнів, яких Господь послав по два перед лицем своїм. Після Вознесіння Спасителя апостол Матфій був обраний за жеребом у число дванадцяти апостолів замість відпавшого Іуди Іскаріотського. Після П'ятидесятниці апостол Матфій проповідував Євангеліє в Єрусалимі та в Юдеї разом з іншими апостолами. Потім вирушив з апостолом Петром і Андрієм в сирійську Антіохію, був у каппадокійському місті Тіані і в Синопі, подорожував в Амасію, місто на березі Понта. Під час третьої подорожі апостола Андрія святий Матфій був з ним в Едесі та Севастії. За церковним переказом він був із проповіддю в Ефіопії Понтійській, нинішня Західна Грузія, та Македонії. Апостол за час своєї проповіді багаторазово наражався на смертельну небезпеку, але Господь чудесним чином зберігав його. Коли апостол Матфій повернувся до Юдеї і продовжив просвічувати своїх співвітчизників світлом вчення Христового, творячи великі чудеса ім'ям Господа Ісуса, безліч людей увірували в Христа і прийняли святе хрещення. Юдейський первосвященник Анан, який дав раніше наказ скинути з висоти храму апостола Якова, брата Господнього, наказав взяти апостола Матфія і віддати на суд Синедріону в Єрусалимі. Нечестивий Анан сказав промову, в якій негідно говорив про Господа. У відповідь апостол Матфій показав на пророцтвах Старого Завіту, що Ісус Христос – істинний Бог, Месія, обіцяний Богом Ізраїлю, Син Божий, єдиносущний та совічний Богові Отцю. Після цих слів апостол Матфій був засуджений Синедріоном на смерть і побитий камінням. Вінець мученика апостол Матфій сприйняв близько шістдесят третього року. Його пам'ять Свята Церква вшановує двадцять другого серпня та тринадцятого липня. Нехай молитвами святого апостола Матфія всемилостивий Господь приєднає нас до обраних своїх.